Не обманюйте себе, північнокорейці не слабкі.
They are learning how to fight now, how to fight the modern war.
Вони вчаться, як вести сучасну війну.
What about your armies?
І як щодо ваших армій, вони готові?
And if Russia launched a full operation or just up with, with no insignia from Belarus,
І якщо Росія розпочне операцію під фальшивим прапором або просто без розпізнавальних знаків з Білорусі, так само як забрали Крим у чотирнадцятому році, як швидко союзники дадуть відповідь?
fourteen, how respond? Will they respond at all?
І чи дадуть вони відповідь взагалі?
Yesterday, the U S
Вчора тут у Мюнхені віце-президент С Ш А дав чітко зрозуміти.
decades, he said, decades of the old in Europe and America are from now on, things will be different, and Europe needs,
Він сказав, десятиліття старих взаємин між Європою та Америкою закінчуються. Відтепер все буде інакше, і Європа повинна пристосуватися до цього.
ladies and gentlemen, I believe in Europe,
Пані та панове, я вірю в Європу.
and I, I'm sure you
І